Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Олександр, місто Дніпро, п'ятнадцять сорок дев'ять на момент зйомки. Я думаю, всі вже знають і бачили новини, які у нас були учора, чотирнадцятого січня. Росія вкотре здійснила ракетний удар по багатоквартирному будинку в місті Дніпро, а іменно на жилмасиві Перемога. Рятувальники працюють на містах, всю ніч працювали і зараз працюють кругло, ну, постійно. Рятувальники, там, медики і так далі. Дуже багато людей допомагають чим можуть. Там. Ой, покажу вам Дніпро відціля. Зростає число жертв російської ракетної атаки по Дніпру, люди добрі, це плохі новини. На цю хвилину двадцять один загиблий та сімдесят три поранених. З них четверо в реанімації. Рятувальники працювали всю ніч та продовжують розбирати завали й нині. А я вам більше скажу, що в мене і знайомі, і мама моя працює в лікарні імені Мечникова, в зовсім другому відділенні, де їх срочним образом направили на приймальне відділення. От така ситуація. Також учора я знаю інформацію, созванювалася сразу з моїм знайомим, де його жінка працює буквально через дорогу. Тож було дуже складно добратись до місця. Були великі пробки автомобілів, перекриті дороги, щоб могли проїхати швидкі машини, поліцейські, рятувальники, пожарні і так далі. Тобто вчора був величезний хаос. Я на лівому березі від, ну, так сильно-сильно чув цей вибух. Я не можу навіть представити, як його було чутно там, на місці, або тим людям, які знаходились поряд. Це зовсім, ну, це я навіть представити його не можу.
Учора, чотирнадцятого січня двадцять третього року, із п'яти дальніх бомбардувальників Ту двадцять два Р Ф по території України було випущено п'ять крилатих ракет ікс двадцять два. Це нам сьогодні написали о десятій нуль нуль в новинах, да, в телеграм-каналах новосних. Одна із ракет ікс двадцять два запущена з району Курської області близько п'ятнадцяти годин тридцяти хвилин чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Влучила в багатоповерхівку в місті Дніпро по вулиці Набережної Перемоги. Це черговий, люди, терористичний удар, я вам скажу, який розпропаганда назвала роботою П П О. То, тобі ж вони ще, виходить, і хочуть звалити на нас відповідальність. Ви вдумайтесь у це тільки. За офіційним коментарем командування Повітряних сил Збройних сил України радіолокаційним засобами виявлено приблизне місце запуску, висота, швидкість польоту. Тобто, ну, ви поняли, що е, вже даже якийсь план є, що відбувалося, відкіля запускалося і так далі. Тобто, жодних сумнівів, що це була саме ракета ікс двадцять два, немає. У Збройних силах України немає вогневих засобів, здатних збивати даний тип ракети. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад двісті десять ракет, люди добрі, представте, цього типу іменно. Жодна не збита засобами повітряної оборони. Я не знаю, що це за ракети такі, але нам потрібно, потрібно таке щось, щоб ми могли їх збивати, це точно. Тому що вони, вони ж їх, ви бачите, направляють в житлові будинки по мирних людях. Тобто, ну, маса бойової частини ікс двадцять два близько дев'ятсот п'ятдесяти кілограмів. Максимальна дальність до шестисот кілометрів. При застосуванні, при застосуванні із великої, від великих відстаней відхилення від цілі може становити сотні метрів. От вам і бачите, яке діло. Вони мало того, що не точні, куди вони були направлені, непонятно, але воно влучило прямо в будинок. Ну, коротше, маємо жахливі наслідки.
А вони посміхаються, насміхаються з нас в коментарях, аплодують і радуються нашому горю. Я не знаю, яке може бути з ними перемир'я і як ми можемо після цього всього, що відбувається, якось миритися з ними. Да? Я скажу так, що трагедія в Дніпрі показала ще один приклад, що ми воюємо з гнилим народом. Ну реально це гнилий народ. Поки одні пропагандисти плюють у вуха своїм читачам повну асенітницю, другі в коментарях радіють вбивству мирних людей. Ну я скажу, що русня — це не люди. Це країна-терорист реально. І всі, які е, рівно сидять на диванах, да, оце щас, і нічого не роблять, щоб зупинити це все. Значить, прямо вони підтримують цю всю війну і свого ж недопрезидента, терориста. Всі чудово, да, так розуміють. Не було б російського удару, да, не летіла б сюди оця ракета, то не було б трагедії, незалежно від кон- е, конкретного механізму її настання. Я навіть так скажу, що чотирнадцятого січня Росія здійснила найзухвалішу терористичну атаку.